Все більше розмов про те, що Німеччина не буде дотримуватися свого плану збільшення допомоги Україні, буде його скорочувати, різні багато думок є, як скорочувати, чи це справді абсолютний відхід німців від допомоги Україні. Потім кажуть, що частина грошей буде взагалі від тих грошей, які виділили на G7 як кредит, який буде гаситися відсотками заморожених московських грошей. Отже, питань багато. Зараз будемо розбиратися, що відбувається в внутрішній політиці Німеччини, чого вони говорять про свої проблеми за рахунок нас. І чи справді це так? З вами Валентин. Ми всі пам'ятаємо допомогу на початку вторгнення. Тоді найбільша економіка Німеччини з горем пополам передала Україні 5 тисяч касок. У нас є підозра, що ці каски взагалі завалялися в Німеччині ще з часів Кайзера, але це не точно. І це ми не згадуємо, що Берлін щиро вірив, що ми програємо за 72 години. Тоді Шольц боявся ескалації, напевно, більше, ніж Салліван. Танки «Леопард-2» вони так тягнули з передачею, що московити гарно так окопалися на півдні, але в якийсь момент у балоні Шольца відійшов шланг, і він почав у певний момент базувати. Німеччина навіть почала активно доганяти за допомогою по ВВП інші країни, але таке відчуття, що хтось знову відремонтував цей шланг і ним пішов газ. І Олаф знову почав боятися, коли французи і британці передали свої Шторм Шейдови, то Тауруси Німеччина так і не схотіла передавати. Хоча ми всі розуміємо, що для московитів різниці немає, куди прилетить – в Курськ, в Донецьк чи в Крим. Все це гра на страхах європейців, не більше. І отже, коли в ЗМІ сказали про цей демарш Берліну, то Шольц почав нити, що грошей нема і знайти їх нема де, але вони перекладуть цей обов'язок на ті 50 мільярдів, які виділили на зустрічі G7. Потім Шольц вийшов і сказав, що ніщо не може відвернути Німеччину від допомоги Україні, і казав, що все буде добре, ми допоможемо. Але все це негарно виглядає. А загалом ідея за відсотки заморожених активів московитів платити за воєнну допомогу – це теж негарна ідея, тому що якщо всі захочуть так зробити, це набагато менше, ніж 50 мільярдів доларів в рік. А Україна отримує більше, ніж 50 мільярдів в рік військової допомоги від інших країн. Тож це негарно. 17 серпня вийшла стаття Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung, де міністр фінансів Крістіан Лінднер наказав колегам по кабінету дотримуватися верхніх меж фінансування майбутніх проєктів. В його листі до міністра закордонних справ і міністра оборони формально завернули всі додаткові потреби. І це при тому, що в бюджеті 2025 року залишається дірка в 12 мільярдів євро, яку вони хочуть перекрити за рахунок безпеки Центрально-Східної Європи чи як. А про Бундесвер взагалі говорити є мало що, там теж значні проблеми. Чому бідкаються німецькі політики і хочуть відкосити від нормальної допомоги Україні? Шольц вірить, що він може повернути колись колишні голоси НДР, яка активно так проголосувала за популістську альтернативу для Німеччини. На різних виборах в тому регіоні соцдеми отримують третє місце, а християнські демократи – друге. Там друзі Кремля всім пропонують мир жвачку, дешевий газ, дешеву нафту, І все як вчора, і давайте забудемо про Україну і таке інше. І Шольц вірить, що якщо він покаже, що він розуміє їх проблеми і страхи, то одразу житель Саксонії, чи Тюрінгії, чи Бранденбургу побіжить, проголосує за соцдемів і буде в Шольца все у шоколаді. Але соцдеми дуже сильно помиляються, бо альтернатива для Німеччини змогла продати свою ідею не тільки з питань України, але й з питань внутрішньої політики Німеччини і інших зовнішніх питань. Іншим нюансом є те, що чинний міністр фінансів Крістіан Лінднер та його партія вільних демократів має дуже великий шанс вилетіти в трубу під час наступних виборів. Партія вдається до театральних прийомів, що вони от за все готові скорочувати. Їхні прихильники дуже фінансово консервативно ставляться до державних видатків. Тож на цьому фоні всьому намагаються хоч отримати відсоток прохідний в Бундестаг. І знову-таки за рахунок нашої допомоги. Але він не розуміє, що по суті вони вже втратили свого виборця, і він уходить активно до християнських демократів. Тож це все тільки нам нагадить, а нікому не допоможе. Вся ця ситуація в Німеччині, ці всі політичні ігрища нагадують ситуацію з виборами в Сполучених Штатах Америки. Дуже схоже. Ну і ще важлива причина: Олаф боїться. І боїться він не тільки ескалатора і ескалації, а й свого внутрішнього опонента. Шольц має сильного і доволі базованого кандидата Бориса Пісторіуса. Його проактивна позиція в захисті України дала йому не тільки популярності серед виборців соцдемократів, а й вагу в партії. Шольц вірить, що такий демарш укріпить його становище в партії, зокрема за рахунок табору пацифістів, ну і він зможе посунути Пісторіуса. Загалом ліве крило соцдемів – це така гідра, яка затихла на початку 22-го року, але тепер знову піднімає голову. Саме рішення Шольца і коаліції в підтримці України було сильно розкритиковано як всередині країни, так і взовні. Багато проукраїнських німців, а їх теж багато, кажуть про те, що така от стримана політика Шольца і Німеччини лише посилюють війну і дають їй можливість продовжуватися. І вони мають рацію. Наприклад, якби ФРН і США в кінці 22-го, на початку 23-го року не грали би в ескалатор і не боялися би цієї ескалації, то ситуація з фронтом була би куди краще на нашу сторону. А так ми вчасно просто не отримали допомогу, і від того всі біди. Московити просто окопалися і все. Та й гроші є де взяти на українських біженців, вони 12 мільярдів євро витратили в 23-му році. Тобто для захисту нам дають менше, ніж на утримання тих, хто живе в Німеччині. Загалом німці витратили 26,6 мільярдів євро у 2023 році на біженців. Шановні соцдеми, пора закривати лавочку з social welfare і займатися справді важливими питаннями. У світі наступають складні часи. Якщо не прийняти це за реальність, то будуть ще складніші. У 27-му році взагалі лунала там від вільних демократів думка, що ми взагалі припинимо допомогу Україні. Далі це згорнули, але такі ідеї теж були. Це біда. Вони просто в 27-му році не можуть знайти гроші на те, аби тримати 2% ВВП на оборону. Зараз вони з спеціального фонду його фінансують до 27-го року. А далі де? Оце ж питання. І не хочуть вони займатися різанням велфейр, хочуть все за рахунок безпеки Центрально-Східної Європи. Тож, дорогі друзі, це ганьба, і сподіваємося, вона буде виправлена. Якщо не посиленням нормальних особ у соцдемах, то посиленням християнських демократів.
Так чи інакше, Німеччина має брати відповідальність, а не тікати від неї. До речі, про кризу в економіці Німеччини ми багато пишемо. У нас є відповідні пости в телеграм-каналі нашому. Долучайтеся, підписуйтеся, там дуже багато цікавого, будемо раді вас бачити. Сподіваємося, все буде добре.